Зараз до нас доєднується наша наступна спікерка. Ми сьогодні дуже багато говорили про ресурс. Давайте ще зайдемо під іншим кутом в цю тему. Будемо зараз говорити про пласти особистого ресурсу, про тіло, емоції, думки, сенси та стосунки. З нами вже Олена Гоноровська в етері. Олена, вітаю!
Вітаю, вітаю вас.
Як ви почуваєтеся? Чи добре чутно видно нас?
Прекрасно чутно. Я дуже сподіваюся, що мене чутно видно. Я сьогодні так трохи незаплановано виходжу, бачите, з медичного кабінету, але на те ми говоримо про ресурси для того, щоб мати можливість працювати в будь-яких умовах, тому з задоволенням привітаю всіх, хто такі четверта, п'ята година, ну ви дуже круті, круті і спікери, і глядачі, це дуже класно, я просто пишаюсь можливістю приєднатися.
Клас. Тоді я передаю вам слово, щоб не забирати час. Дякуємо. Ми знаємо, що у вас були надзусилля для того, аби до нас сьогодні доєднатися. Технічна команда тримала за вас кулачки. Ми теж, тому ваш етерний час говоримо про ресурс.
Клас. Тема ресурсу дуже-дуже близька мені і дуже цікава. І я з радістю, з будь-яких умов готова про неї говорити, тому що щиро вважаю, що нам, українцям, важливо це знати. Важливо про це досліджувати, практикувати і розуміти все більше і більше для того, щоб бути більш ресурсними людьми. Хто такі ресурсні люди? Це ті, які живуть своє життя. І от моя задача зараз передати, проговорити з вами структуру, ідею і разом з тим показати дуже практичні інструменти. Одразу скажу, часу у нас дійсно небагато в форматі марафону, але будь-яке питання, яке у вас виникає, поділитися будь-якою темою додатково, я з задоволенням надиктую, поділюсь матеріалами, розкажу детальніше, пишіть в чат в Телеграмі, і все обов'язково буде, отримаєте всю інформацію. Звідки взагалі взялася в моєму житті тема ресурсу? Коли в 22-му році почалась повномасштабна війна, виявилось так, що я прожила 1,5 року на заході України з двома дітьми, а молодша дочка народилася в мене вже під час війни, і мені було дуже потрібно багато сил, багато ресурсу для того, щоб з цим справлятися. Ну, власне, і працювати, і діти, і все те, що відбувається, я почала досліджувати. Запустила програму «Поволі», і 5-7 потоків поволі, різних, наповнених навколо різних аспектів ресурсу, призвели до тих знань, про які я хочу з вами поділитися сьогодні, поговорити і показати оцю структуру пластів, з чого складається ресурс і як важливо пам'ятати оці складові. Одразу скажу, які, і скажу, чому важливо отак от розділяти. Ми сьогодні чули про ключі, про різні-різні аспекти, поділюсь вам саме цією структурою ресурсності, яка може бути дуже помічною. Отже, 5 пластів. Тіло, фізичне тіло наше, це емоції, це думки, те, що несеться в голові, сенси, відповідь на питання, навіщо моє особисте, і взаємодія з іншими, стосунки. Чим дуже цікава і практична така практика розділення цих інструментів, розділення ресурсності на ці 5 пластів. Я думаю, що багато хто з вас чули і знають оцю такий підхід, наскільки заряджена твоя батарейка. Коли ми говоримо про ресурс, ми одразу бачимо якусь таку метафоричну батарейку, червона, жовта чи зелена, хтось бачить у відсотках, хто так більше структурно мислить.
Але знаєте, я вам зараз скажу пораду, яку, якщо ви будете практикувати, вона дуже багато змінює в усвідомленому ставленні до розвитку ресурсності. Це кожного разу, коли ви задаєте собі питання, наскільки заряджена моя батарейка, задавайте питання не до всього стану, а по оцим п'яти пластам. Кожен з пластів, як зараз моє тіло? А як я відчуваю цей емоційний пласт? Що в мене зараз з емоціями? Наскільки я справляюсь з тим, що відбувається? Наскільки мені комфортно в тому? Знаєте, емоції можуть бути негативні, але ви прекрасно з цим справляєтесь, і у вас все буде там кльово. З думками, знову ж таки, як я справляюсь з тим, що несеться в моїй голові? Наскільки я обираю думати те, що я думаю, наскільки мені з тими думками якось помічно жити, чи вони просто на мене нападають, і це тривога, з якою я не справляюсь. Сенси, наскільки я живу те життя, яке я хочу. Ну і відносини, стосунки, та? Тобто, що в мене там в тій сфері зараз відбувається. І дуже цікавий феномен. Як тільки ви починаєте собі задавати питання не просто як я, а як я по цим пластам, ви помічаєте те, що насправді в більшості випадків ми всі маємо супер різні оці відсотки наповнення кожної з батарейок. Тобто наш такий великий акумулятор, він складається з 5 батарейок, і наповнення різне. І отут ви маєте можливість, ви з'являється у вас можливість використати правильні інструменти, бо вони будуть різні. Про якісь я буду говорити сьогодні, про якісь вже говорили мої колеги протягом вже двох майже днів, дуже багато інструментів, але вони різні для різних пластів. І коли просідає оцей кожен конкретний пласт, вам потрібні точково, знаєте, точково йти, працювати і подумати, як мені себе підтримати саме в цьому аспекті. Ми іноді плутаємо, іноді не туди йдемо, і замість того, щоб, наприклад, іноді ми просто втомились, фізично втомились, нам треба просто виспатись. А ми шукаємо якісь там, як з цим бути. Ну, або навпаки, знаєте, іноді потрібно йти до психотерапевта, ну, по-чесному потрібно йти до психотерапевта, а ми намагаємося, не знаю, там, в залі зганяти це напруження, чи якимось іншим чином, чи починаємо там щось стосунками дуже активно будувати. Ну, ні, піди, подумай, що в тебе там з думками несеться. Та? Тобто оця точка розрізнення може бути дуже-дуже помічною. Раджу вам мати цю практику як такий щоденний скан. Одна хвилинка, по всім пластам, закрили очі, пробіглись, де я в кожному з пластів зараз і де мені потрібно себе підтримати. Обов'язково пам'ятати про те, і це такий цікавий теж феномен, цікавий принцип цих всіх п'яти ресурсів, в тому, що як надмірне таке використання ресурсу, так, коли ми виснажуємо, коли ми надто його використовуємо, так і недовикористання не корисні для нас. Це дуже помітно з тілом. Знаєте, коли ми виснажуємо фізичне тіло, це недобре для нас, але коли ми його недовикористовуємо, це теж недобре, тому що ресурс тілесний падає. Було б класно, та, полежав на диванчику і так трошечки зекономив і став ресурснішим фізично. Не так. Важливо пам'ятати, якщо з тілом для нас це очевидніше, то в інших пластах принцип той самий.
Недовикористання може бути теж шкідливе. В сучасних умовах, коли у нас багато стресу, багато всього несеться, іноді, знаєте, в якомусь з пластів ми закриваємося. Пласт емоцій, наприклад, ми можемо ну, знаєте, намагатися менше відчувати, не думати, просто якось там жити своє життя, і там багато чого капсулюється. Пласт думок дуже просто недовикористовується, коли ви, наприклад, працюєте на роботі, яка вас не надихає. Ви робите якусь дуже примітивну роботу, яка вас, ну, точно не розвиває. З року в рік одні й ті самі задачі, безпечно, ніби відчуваю себе класним спеціалістом. Але оцей ресурс ментальний, він точно не розвивається і починає деградувати. З віком в більшості випадків ментальний ресурс зменшується саме тому, що ми лінуємося робити щось складне, читати книжки, вчитися, йти в такі нетипові, незвичні для нас задачі. Робіть це для того, щоб підтримувати рівень ресурсу. В стосунки, знаєте, іноді, ну, складно йти до людей, не хочеться. Хочеться ніби виступати, але й не хочеться. Хочеться про щось говорити чи написати, наприклад, десь в соцмережах щось написати. Страшнувато. Коли я закриваюсь, я зменшую потенціал свого ресурсу. І навпаки, для того, щоб кожен з пластів розвивати, мені потрібно свідомо вкладатись в те, щоб його збільшувати. Звичайно ж, знаєте, коли я багато працюю з темою ресурсів, і мені, ну, часто я бачу, люди питають про те, що, ну, який же, ну, якийсь секретний інструмент, якась практика, от якась така дуже крута практика, яка прям правда допомагає підняти ресурс, стати такою, знаєте, людиною сили, що можна робити? Або ще краще, знаєте, люди не дуже люблять практики, бо то ж робити треба, та, люблять знання, от дай якусь такий інсайт, таку думку, яка просто мене посилить. А правда заключається в тому, що наша ресурсність будується і надбудовується на ритуалах, на простих практиках, на простих щоденних звичках, які формують оцей, ну, нашу основу, нашу батарейку. Якщо ви згадаєте те, в чому ви, ну, ви маєте такі, знаєте, потужні, да, вас це вдається, в чому ви сильні? В когось це, не знаю, готувати смачну їжу, або там, навіть просто готувати смачні сніданки. В когось це виступати публічно, в когось це там, зводити цифри. Якщо ви подивитесь на свою, от те, в чому ви сильні, ви одразу зрозумієте, що в тому є багато повторюваних таких ритуальних дій, багато звичок. Тому звички – це наше все. Якщо я хочу бути сильною, то я таки почну пити ту воду щоранку. Я себе таки матиму ту звичку, та, пити воду, як би мені не хотілося, як би мені не лінувалося. Я привчу себе до цього робити. Велика класна тема про те, як розвивати звички. Якщо комусь буде цікаво, пишіть, питайте. А поки що хочу вам порадити, ми дамо цей слайд, ви зможете роздивитись, подивитись. Є багато додатків, які допомагають закріпити звички. Ну, знаєте, гейміфікація класно, воно там нагадує, ти собі відмічаєш, ставиш галочку, отримуєш таке прям кайфове задоволення від того, що випила стакан води, а вже можу поставити галочку. Це ж, ну, вже щось відбулося, так, класне в житті. Це я дуже раджу їх використовувати для себе, для дітей. Ви можете використовувати ці, ви можете знайти інших. Їх зараз багато, знайдіть той, який підійде, комфортно буде вам, але правда раджу, вони дуже допомагають. Все, що ви захочете вмонтувати в своє життя, таки вмонтувати.
Отже, пройдусь трошечки по пластам і розкажу якісь такі, ну, tips, дуже хочеться вам дати практики. Повторюся ще раз, якщо в якусь тему захочеться заглибитись, обов'язково нам пишіть, додам матеріалів, зараз понакидаю ідей, куди вам досліджувати, та, тому що це все дуже робочі теми, які нам, українцям, треба прям знати і дослідити для себе. Тілесний пласт. Хочу почути від вас, як ви вважаєте, науковці знають, прям, ну, науково доведено є, яка дія дуже конкретна, дуже така, ну, дуже доступна для нас всіх, щоденна, є найефективнішою для підтримки здоров'я людини. Ну, типу, що я можу робити щодня, і це буде найкласніше, найефективніше з точки зору науки, з того, що я можу зробити для себе, для свого тіла. От як ви вважаєте? Пишіть в коментарі, дуже цікаво, ну, які думки. Коли я задаю аудиторії зазвичай це питання, то збираю, знаєте, повний спектр. От якщо взяти той список, то це прям такий, просто от списком собі збережи і роби, і буде тобі щастя. Але от накидайте з того, що ви чули з попередніх спікерів, з вашого особистого досвіду, як ви вважаєте, що, от яка прям конкретна практика? От пишіть, дуже цікаво, поки, бачу, в клас накидаєте, поки ви накидаєте, так що трошечки подумати, я вам ще скажу, звичайно, про сон. Якщо тіло – це основа ресурсу, знаєте, основа цієї зірочки п'ятикутної, то сон – це основа тілесного ресурсу. Без сну немає всього іншого. В нашій реальності, такі, як от ми з вами, ті, хто особливо в Україні, ті, хто особливо в Києві, і десь в містах, де були такі ночі, як сьогодні, як попередні ночі, ми розуміємо, як складно нормально виспатись. Тому критично важливо, по-перше, книжки, та, раджу вам почитати, багато зберете для себе корисного. Бачите, малесенькими буквочками написано почитати ще. Цей лінк ми вам також кинемо в матеріали. Але що хочу сказати. Пріоритет сну – це те, що нам дуже важливо. Не погортати соцмережі, не навіть попрацювати по-чесному. Ну, от відставити все і спати в той момент, лягати, коли можеш. Просто пріоритет сну вибудувати для себе, так, щоб висипати, щоб дійсно, бо багато хто з вас писав про практику, та, як ідея, та, одразу почали казати повноцінний сон. Абсолютно повноцінний сон. Для того, щоб забезпечити повноцінний сон, є багато деталей, ідей, нюансів, як прокидатись, як засинати, як створити оцю правильну обстанівку для себе, як спати, не спати вдень. Почитайте в матеріалах, які ми вам дамо в цих книжках, і це точно, ну, варто заглибитись, воно варте того. Про практику. Багато хто з вас писав, та ви писали про те, що це може бути в різних формах. Насправді, науково доведеною, найефективнішою практикою є ранкова прогулянка, як можна раніше після прокидання, в ідеалі одразу, таким чином, щоб пряме сонячне проміння попадало вам на сітківку. Ідеально, щоб ви, ну, можна навіть мордочку підставити в вікно, іноді я теж так роблю, Коли прям зовсім, ну, так є, та? Але ідеально, якщо ви ще й пройдетеся. Тобто ті, хто гуляє з собаками вранці, ви просто, ну, це бінго, це воно. Та? Пройтися на роботу, просто вийти прогулятися, але так, щоб сонячне, навіть якщо не сонячно. Якщо не сонячно, то це може бути просто трошки довше, наприклад, 15 хвилин. Якщо є пряме сонце, класний сонячний день, от як зараз, можна буквально 5 хвилин, це вже величезна цінність для того, щоб запустити правильні процеси в організмі, правильного прокидання, правильного запуску кортизолового, правильних утилізації сну і процесів після сну. Робіть це. Придумайте, як собі малесеньку прогуляночку, хоч щось зробити, але трошечки погуляти. Ну, пам'ятайте про це, про те, що це прям науково підтверджено, це працює 5-10 хвилин, а це працює. Емоції. Про емоції говорили сьогодні багато. Сьогодні, вчора, це тема моїх колег, про це ми йшли, тому скажу, ну, таке малесеньке, перше малесеньке. Найвищий пріоритет, який ви можете зробити з точки зору ресурсності для себе, і найпростіша, ніби, здавалось би, практика, яку іноді, знаєте, люди лінуються робити, тому що здається, що якщо я, ну, типу, я і так знаю, що приносить мені радість, його побільше в житті мати. Але я вам дуже раджу, прямо от раджу, візьміть списком, хтось в телефоні, комусь зручно мати в телефоні, хтось на папері в улюбленому блокнотику. Випишіть собі список того, що приносить вам радість, що ви можете мати в житті. Круасанчик вранці з подругою, прогулянка, пробіжка, понюхати землю, погуляти свіжу, яка прокидається весною, провести час з дитиною, провести час без дитини, будь-що. Напишіть цей список, майте його під рукою, бо іноді, знаєте, коли мало сил і важко стає, то оцей згенерувати собі ресурсу можна, нам важко згадати і навіть важко захотіти іноді створювати для себе радість. А коли в мене є цей список, я можу відкрити, навіть саме погортати його, воно може вже дати силу, якесь натхнення зробити щось одне. Тому дуже-дуже вам раджу, от прям створіть списком, доповнюйте, дописуйте. Якщо ви почнете дописувати, він вам набереться такий досить довгий, і це буде ваш така супер помічна історія. Звичайно, дихання. Теж колеги сьогодні, вчора, мабуть, говорили про дихання, згадували з різних аспектів. Якщо пам'ятати один факт про дихання як інструмент регулювання емоцій, то, знову ж таки, науково доведено, що просто 6 глибоких вдихів-видихів активують наше заспокоєння, активують той стан, коли ми реально починаємо заспокоюватися, включається наша парасимпатична нервова система, ми починаємо розслаблятися. Це те, що нам супер-супер-супер необхідно. 6 простих глибоких вдихів-видихів. Хочете заморочитись, піти далі? Практикуйте, дихайте щодня. Дихання має накопичувальний ефект. Це значить, що якщо ви дихаєте по 5 хвилин за якоюсь методикою, Дихайте щодня, це точно працює на заспокоєння психіки, на те, щоб зростає стресостійкість, зростає здатність, стійкість проходити через складні емоції. Дуже раджу теж додатки. Є дуже багато класних додатків. Оцей, якщо вам цікаво буде, теж запитайте, ми дамо посилання, безкоштовної міжнародної організації дихання. Класне, ви можете виставляти там і це практикувати. Дуже раджу дослідити цю тему для себе, вибрати малесеньку, найпростішу практику і просто вчитися системно дихати. Знову ж таки, тому що в кризі згадати про дихання складно. Дуже часто, коли стрес, ми перестаємо дихати, воно стає поверхневим таким, або іноді взагалі завмираємо. Згадати про оцих 6 глибоких вдихів, видихів. Це прям теж така супер ідея, супер практика. Думки. Думки. Думки – це та прекрасний пласт, який я точно відправляю до своїх колег в психотерапію, в дослідження. Думки ми можемо досліджувати самостійно, звичайно, письмовими, наприклад, практиками, але це прекрасний пласт, для якого працює психотерапія, бо, зрештою, знаєте, зовсім недавно більше сміялися ті, хто такі, ну, про наукове, ті, хто про таке раціональне мислення, дуже сміялися з такого міфічного мислення про те, що в мене в голові, що я думаю, такий світ і життя я створюю. А потім якось так виявилося, що найпотужніші університети світу, науковці світу раз за разом в своїх дослідженнях переконувалися в тому, що це правда. Ми дійсно своїми думками створюємо свою реальність. Ну, це, знаєте, це не про те, що я зараз це буду квіти рухати тут думками, хоча, можливо, в когось не вдається, в мене ні. Але наші думки формують наш стан. Вони точно впливають на те, що відбувається з нашим тиском, те, що відбувається з нашим взагалі складом крові, те, що, і це знову ж таки науково доведені факти, те, що відбувається взагалі з нашим, ну, емоційним, то зрозуміло станом, але, ну, прям тілесними, конкретними тілесними індикаторами, які можна там взяти аналіз крові, поміряти, наприклад, чи тиск поміряти. Це дуже-дуже-дуже важливо, і це, знову ж таки, на це впливає те, що ми думаємо про світ в багатьох сферах. В яку позицію ми вибираємо, яку стратегію мислити ми вибираємо. Песимізм, оптимізм, реалістичний оптимізм. Як ми ставимося до помилок, як ми дивимося на оцю таку жертовність зараз позиції автора чи жертви я дію. Є прекрасний підхід про такий спосіб мислення сталості чи розвитку, так, Fixed and Growth Mindset з такої Стенфордської школи. Теж раджу дуже про це почитати. Є прекрасна книжка українською мовою про це. І насправді те, яким чином ми обираємо думати і будувати структуру думок, формує всі інші пласти і, безумовно, також нашу ресурсність. Та? Тому це теж це от тут прям точно про дослідження.
Сенси. Пласт сенсів тут дуже цікаво, бо ключовий м'яз пласту сенсів – це характер. А характер – це сміливість обирати свій шлях. Знаєте, в нашому житті, і особливо зараз, особливо, ну, можливо, так здається, це нам так здається, що у нас багато викликів, але, знаєте, справді дуже часто нам доводиться приймати рішення. І отут оцей пласт сенсів, він про те, я живу своє життя чи не своє життя. Я приймаю рішення, тому що так правильно, так сказали, так в сім'ї моїй прийнято, так в нашій культурі прийнято, так безпечніше, бо всі побігли, я побіг. От звідти, чи я приймаю рішення з того, що, ну, це моє внутрішнє рішення, це те, що відповідає моїм цінностям, це те, що відповідає моєму баченню, це я так вірю, моє тіло на це відгукується. І, звичайно, якщо я живу життя, яке не відповідає, яке, ну, знаєте, сформоване і направлене іншими, то мені тут прям стає важко, і моя ресурсність дуже сильно падає. І це може бути така величезна діра, і люди без сил, дуже часто без сил, можуть багато пити вітаміни, багато шукати, але якщо вони не здатні, ну, їм страшно, їм іноді незрозуміло, некомфортно подивитися в оцю глибину, а чи є життя я живу, своє чи якесь запозичене, отам може бути теж великий відтік. І це теж прекрасна тема для психотерапії і для такої глибокого, глибокого занурення в роботу з іншою людиною. Ну і, звичайно, збільшення ресурсів цього пласту – це про служіння, служіння іншому, служіння тому, що я вважаю цінним, від малесенького до великого, бачити оцей сенс в тому, що я віддаю, я частина чогось, ми не самі по собі, ми частина чогось великого. Ми вкладаємося і набираємо звідти, та? Тобто наша оця батарейка. І навпаки, коли цього немає, коли ми відриваємося від чогось важливого, ми одразу бачимо, як прям одразу батарейка дуже-дуже-дуже просідає. Дуже вам раджу, проста практика, яку я вам раджу зробити, дістаньте собі в своєму телефоні фотографії, які у вас є, і просто зберіть такий маленький колажик. 3, 5, 10 фотографій, можуть бути, ну, буквально зовсім небагато, але фотографії, на яких будуть відповідь. Конкретна, дуже чітка відповідь. А для чого мені сили? Для чого мені ресурс? Для чого мені енергія? Для чого? Фотографії, в яких ви подорожуєте, де ваші діти, де ваші рідні, де ви хочете закохатись, чи де ваша кохана людина, де навчання, де перемога України, ну, тобто зберіть цей колаж, оце чітких відповідей. Кожна фотографія чітка ваша особиста відповідь на питання для чого. І іноді, коли ви відчуваєте просідання оцієї батареєчки, подивіться, і вони можуть змінюватися, це нормально, життя плинне, та, щось, в якийсь момент ви можете подивитися, вам відчується, що якось воно, ну, хитається. Всі ми проходимо через це. Але мати собі таку опору і нагадувати, іноді, знаєте, просто відкрила, подихала і пішла жити життя, бо я це побачила відповідь. Ну і пласт взаємодії.
Бачу, що ми закінчуємо. Тут хочу сказати дуже-дуже просте питання, яке вам раджу задавати собі. І задати, це навіть може бути така письмова практика. Напишіть відповідь, таке малесеньке есе, малесенький відповідь на питання. Хто такі мої люди? Як я їх розумію, як я визначаю? Ну, бо, власне, мої люди – це є ота опора, як я формую з ними стосунки, як я вкладаюсь, як я інвестую в це, що я звідти беру, що я можу зробити по-іншому, що я можу пробудувати тут. Саме в плані стосунків тут дуже-дуже допоможе вам просто сісти і написати «Мої люди, хто вони?». Дуже дякую вам за увагу. Буду рада відповісти на питання, якщо є.
Тут просто шквал вдячності за просту подачу, за практичність і дуже дякую за позитив і кажуть, що не можуть відірватися від етеру.
Клас.
Питань наразі немає. Давайте я просто, щоб підрезюмувати, та? Є питання про те, як, якщо те, що ви говорите, робити окей, це дуже важливо, але що робити, якщо немає сили, типу, немає зараз сили на те, щоб робити характерні оці вольові зусилля? Як бути в такому випадку?
Ну, знаєте, іноді допомагає прям поспати, <laughs> просто поспати. Можливо, ще раз поспати. В якісь моменти оця безресурсність, і така, коли немає сил, це те, що з чим можна побути. Не завжди ми коли ми відчуваємо ці хвилі і відсутність ресурсу, ми одразу намагаємося звідти вискочити, зробити все, якусь там вправи, якісь практики, робити щось. А іноді, і в більшості випадків так і це і працює, коли ми, ну, іноді в цьому, ну, важливо залишитися, дати цьому час. А тоді, повертаючись до початку, та, коли так трохи помаринувалися в цьому, побули, поверніться до цієї сніжинки, поверніться на схему і просто проаналізуйте, зробіть такий малесенький-малесенький скринінг, дуже простий, як виглядають мої батарейки. І ви отам от одразу ви можете для себе побачити багато відповідей. Якщо не зможете самостійно, то, звичайно, класно це робити з психотерапевтом, з тим, хто вам це допоможе зробити.
А як виглядають ваші батарейки?
О, дуже по-різному, <laughs> дуже по-різному. Я вже, мені здається, 4 ночі не сплю, <laughs> тому мої батарейки, вони такі, знаєте, я думаю багато про це. Думаю багато про те, що зараз мій фізичний, наприклад, пласт мався бути меншим, але він дуже підтримується за рахунок інших пластів, за рахунок того, що я розумію, що відбувається, що я вкладаюся. Пласт сенсів дуже потужно допомагає триматися. Та? І тому, ну, плюс, знову ж таки, в пласті фізики я розумію, де докластися, як з цим собі допомогти, тому максимально теж цим працюю. Постійно сканую, постійно різні оці качелі, це ж наше улюблене все. Головне ловити і так себе в потрібну точку підкидати і допомагати.
Я забираю з вашого виступу фразу «характер, сміливість обирати свій шлях». Для мене вона якась дуже потрапляє в саме серденько. Ми дякуємо вам за що, попри всі технічні екзистенційні несправності, ви сьогодні з нами. Це дуже красиво, дуже сміливо, дуже просто, глибоко і чесно. Дякуємо вам за ті пласти, в які ви нас провели, і дякуємо за те, що були сьогодні на всеукраїнському психологічному марафоні.
Дякую вам за цю можливість.
Дякую. Дякуємо вам.